Всім привіт. Я собі поки обід, мені позвонили, що там прийшли якісь мої вітамінки прогарантовані страховою. Зараз я їх візьму. Там <laughs> зараз з тої страхової якось так воно. Вони щось часто все перепутують трошки. Ну, тим не менше, вже прогарантували, то йду візьму, коротше. І бігом назад, бо треба встигнути ще пообідати. Получилось. На вулиці дуже-дуже кльово, дуже класний такий сніжочок. Я кажу, мав би я санки. Чи я вже про то втирав, коли про синичок знімав з горобчиками. Коротше, були б санки, я б на вихідне в суботу точно би пішов десь кататися. Але самому теж скучно. Та з кимось би. Таке. Але все одно подивитися, може би і сам пішов. Як воно там.